Добрий день, дорогі мої дев'ятикласники! Ми продовжуємо вивчати складносурядне речення. Сьогодні ми розглянемо смислові зв'язки між частинами складносурядного речення і поговоримо, як же правильно поставити розділові знаки в такому реченні і які саме розділові знаки ми можемо поставити в складносурядному реченні. Тобто сьогодні синтаксис буде прямо пов'язаний із пунктуацією, а це важливо. А для початку я вам пропоную невелике гасло: «Не бійся змін, або твої мрії залишаться мріями». І спробуйте визначити, яке це речення буде забудовою, просте чи складне, а якщо складне, то буде воно сполучникове чи безсполучникове. І чи можна назвати це речення складносурядним? Поміркували? А тепер правильна відповідь. Зверніть увагу, що це речення ми можемо назвати складносурядним. Чому? Тому що воно складається з двох простих речень. Не бійся. Ось одна граматична основа. Не бійся змін. Речення односкладне. Так, так, у складному реченні можуть поєднуватися різнотипні частини простих речень. Або твої мрії залишаться мріями. Мрії що роблять? Залишаться. Тобто зверніть увагу. Ось воно складне речення, воно складається з двох частин. Перша частина односкладна, а друга частина двоскладна. Два речення з'єднуються між собою сполучником або, не бійся змін, або твої мрії залишаться мріями. І це сполучник розділовий. Отже, ми можемо назвати це речення складносурядне, адже воно з'єднане сурядним розділовим сполучником. Якщо ви так міркували, то ви молодці і дуже добре засвоїли попередній матеріал. А я вам пропоную невелику гру «Упізнай речення». Перейшовши за ку ар-кодом, ви спробуйте визначити, просте речення чи складне, а скріншот з результатом відправте учителю, ну, тобто мені, звичайно. Вправа на увагу. Випишіть номери складносурядних речень. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, перевіримо? Ви повинні були виписати перше, друге і четверте речення. Чому? Тому що саме ці речення є складносурядними. Інші речення є простими з однорідними членами речення, наприклад, або ж просто простими. І ця вправа на увагу навчила вас відрізняти складні речення від простих. Зверніть увагу, що сполучники сурядності з'єднують не тільки прості речення у складносурядному, вони з'єднують ще й однорідні члени речення. Пригадуєте, ми про це говорили на минулому уроці, і я на цьому ще раз наголошую. І тут вам пропоную невелику розподільну гру. Розподіліть, перейшовши за ку ар-кодом, речення складносурядні і прості, ускладнені однорідними членами речення, а скріншот з результатом відправте учителю.
Продовжуємо нашу роботу і пропоную, що, на вашу думку, вплинуло на зміни закінчення. Підказочка, зверніть увагу на сполучники. Наприклад, перше речення «Вам науки не носити за плечима і нам розуму не позичати». Друге «Вам науки не носити за плечима, а нам розуму не позичати». І третє «Або вам науки не носити за плечима, або нам розуму не позичати». Ну, звернули увагу, все ж таки спільні вони словами, а зміст чи змінився значення змісту? Поміркували? Отже, зробимо висновки. Так, перше речення з'єднано єднальними сполучниками. І ми бачимо, що відбувається одночасність подій. Вам науки не носити, а і нам розуму не позичати. Тобто дві події відбуваються одночасно. У другому ж реченні речення з'єднане протиставним сполучником «а» і зіставляються вам, так, ви і ми. Вам науки не носити, а нам розуму не позичати. Тобто дві групи начебто порівнюються, зіставляються. І в третьому реченні, третє речення з'єднане розділовими сполучниками, і можлива лише одна дія: або вам науки не носити, або нам розуму не позичати. Тобто тут можлива лише одна дія, тобто її треба вибрати. Або, або. Отже, робимо висновок, що смислові зв'язки між частинами речення залежать саме від сполучника, залежно від того, яким сполучником з'єднано речення, і будуть смислові зв'язки. <clears throat> Смислові зв'язки залежать як від зміну тексту, так і від сполучника. Наприклад, єднальні сполучники і, ї та та в значенні і, а також ні, ні та ані, ані і також можуть означати одночасність подій, тобто дві події відбуваються одночасно, або ж послідовно, або одна подія є, а друга частина виражає її наслідок, тобто подія, наслідок, зміна подій, причина і наслідок. Поговоримо про протиставні сполучники а, але та в значенні але, проте, зате і однак. При протиставних сполучниках події або протиставляються частини. Не забувайте, що якщо є протиставлення, то в частинах є антонімічні поняття і зіставлення, тобто частини нібито порівнюються, зіставляються. І нарешті розділові сполучники або, чи, то, хоч, то, то, або, або. Означають, що явища чергуються, тобто одне явище, спочатку одне явище, потім інше, або ж означають явища, які виключають одне одного, тобто можлива лише одна подія, яку можна вибрати. Ось такі смислові зв'язки, і вони залежать тільки від сполучників. Якщо ви визначите, звернете увагу, яким сполучником з'єднуються частини, якщо це єднальний сполучник, то міркуйте зразу одночасність, послідовність чи причиново-наслідковість. Якщо протиставні сполучники, то тут можливе лише протиставлення і зіставлення. Якщо ж розділові сполучники, то явища чергуються або змінюються, виключають одне одного. Поговоримо детально з прикладами. Так, одночасність, зверніть увагу, косили сіно лугове і пахла м'ята. Події відбуваються одночасно. І зверніть увагу, що навіть дієслова присудки у такому реченні будуть в одній часовій формі. Косили, пахла. Це минулий час, або ж теперішній час, або ж обидва дієслова будуть у майбутньому часі, тобто в одному часі. Одночасність подій. Події відбуваються в одному часі. Якщо ми говоримо про послідовність, то спочатку одна подія відбувається, тобто дієслово буде в минулому часі, а потім буде інше дієслово. Тобто подія спочатку одна подія відбулася, а потім інша. Це називається послідовно події відбуваються. Прилинув вітер, і в тісній хатині він про весняну волю заспівав. Тобто вітер спочатку прилинув, а потім уже заспівав. Ну і нарешті причиново-наслідкові зв'язки. Хтось шарпонув двері, і вони розчинилися. Так, якби хтось не шарпонув двері, то вони б не розчинилися. Тобто друга частина вказує на наслідок того, що відбувається у першій частині. Поговоримо про протиставні сполучники. Зверніть увагу на протиставлення. Один засіває поле, а інший збирає плоди. У нас є антоніми. Засіває, збирає. Один інший. Бачите, засіває, збирає. Антоніми у нас є, і тому саме відбувається протиставлення. Ну і нарешті зіставлення. На столі з-під рушника виглядає житній хліб, а поряд темніє пучок польових волошок. Тобто житній хліб зіставляється з польовими волошками. І нарешті розділові сполучники означають, що явища чергуються, то комиш упаде в око, то дим тріпоче в повітрі, тобто одне явище змінює інше. Означають явища, які виключають один одного, або рибку з'їсти, або на дно сісти, тобто тут треба вибрати тільки щось одне. Ось такі смислові зв'язки у складносурядному реченні. І запам'ятайте, інтонація в складносурядному реченні залежить від смислових зв'язків між його частинами, а ці зв'язки – сполучники, розрізняють два типи інтонації складносурядних речень – це перелічення і зіставлення.
При переліченні в кінці кожного простого речення, крім останнього, підвищується тон і робиться пауза. Ця інтонація притаманна реченням, що передають одночасність і послідовність подій та явищ. Наприклад, на південному схилі горбика сонце вже розтопило сніг, інтонація підвищилася, і вітер шелестить густою осінньою травою. До кінця речення інтонація спадає. При інтонації зіставлення в кожному простому реченні логічний наголос падає на той член речення, який протиставляється або зіставляється. Добро не пропадає, а зло не вмирає. І ось ми бачимо добро, зло, антоніми, вони протиставляються. І пропоную вам лінгвістичне дослідження. Запишіть речення, установіть, які існують смислові зв'язки між частинами складного речення. Перше речення. Шумлять млини і піняться піски. Яка ж тут буде, яке ж тут, які ж тут будуть смислові зв'язки? Звичайно, це одночасність. Верби сплакували листям і золоті сльози гнало водою. А тут ми бачимо, що події відбуваються послідовно. Спочатку верби плачуть, а потім сльози їхні жене водою. Гуде мотор десь, протинає обрій, і в новий, і в новий день новий пророк гряде. А тут що відбувається? Ну, звичайно ж, причиново-наслідкові зв'язки. Тобто є подія і є її наслідок. Одна подія різко змінює іншу. Далі продовжуємо. Село це з давніх днів батьки слобідкою взивали, а сини його зарічною уперто величають. Тобто сполучник А, звернули увагу, він протиставний. Поміркуйте, протиставляються події чи зіставляються. Є тут антоніми чи немає? Ну, звичайно, це зіставлення батьки порівнюються із синами, тобто дії батьків порівнюються з діями синів. Місяць іще не зійшов, проте зірки всипали погоже небо. Те ж саме, подивіться, проте це сполучник протиставлення, зіставлення чи протиставлення. Якщо протиставлення, то знайдіть антонімічні слова. Звичайно, це протиставлення, а антонімічні слова – це не зійшов, зірки уже всипали, тобто висипали, тобто вони навпаки вийшли. Ось контекстуальні антоніми, антонімічні поняття. Ну і нарешті ще одне речення. То не сонце затіпало крилами і упало в пісок золотий, то правду сказати не сила мені. І тут ми, звичайно, бачимо, що взаємовиключення подій. Тобто одна подія е, змінюється і взаємовиключає, тобто треба вибрати щось одне.
І пропоную вам творче моделювання. Складносурядне речення утвориться, якщо серед варіантів продовження речення «Земля не може жити без сонця» вибрати яке продовження, щоб утворилося складносурядне речення. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. І перевіримо. Складносурядне речення утвориться, коли ми виберемо варіант Б. Земля не може жити без сонця, а людина без щастя. І спробуйте визначити, які ж тут смислові зв'язки. Зверніть увагу на сполучник. Сполучник А протиставний. Протиставлення чи зіставлення. Є тут антоніми? Звичайно, антонімів тут немає, а є лише зіставлення. Земля зіставляється, тобто порівнюється із людиною. Земля не може жити без сонця, так само, як і людина не може жити без щастя. Тобто ось два поняття порівнюються, зіставляються. Ну що, зрозуміли ви, як правильно визначати смислові зв'язки? Тобто тут потрібно, крім сполучників, іще й в зміст вдуматися, що ж речення означає, і уявити цей зміст. А ось іще вам завдання. Визначте смислові зв'язки у поданих реченнях. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, виконали це завдання? Пішов дощ, і діти змушені були ховатися по хатах. Звичайно, ми бачимо, що тут є подія і є наслідок. Ось бачимо подія і наслідок, тобто швидка зміна подій. І зверніть увагу, коли в нас різко одна подія змінює іншу, то ми поставили тире, звернули увагу. Згорнули крила зорі, і ранок вже прибирає струни. А тут ми бачимо послідовність подій, тобто спочатку згорнули крила зорі, і наступна подія – ранок прибирає струни. І бачимо, зверніть увагу на розділовий знак, що тут кома стоїть. То сонце усміхнеться, то дощик землю поливає. Тобто одна подія змінює іншу. І ми теж поставили кому. До кімнати залетів папуга, і від різкого помаху крила свічка погасла. Бачимо, що різка зміна подій. Є подія, залетів папуга. І від того, що він змахнув крилом, свічка згасла, різка зміна подій. Зверніть увагу, поставлено тире. Вітер випинає вітрила, а вдалині височіють маяки. Зіставлення. Зіставляється вітер із маяками. І поставили кому. Так-так, ви не помилилися. Розділові знаки у складносурядному реченні залежать від смислових зв'язків. Якщо ви правильно визначите смислові зв'язки, то ви правильно поставите розділові знаки. Зацікавила я вас, а тепер дивімося далі. Вам проблемне запитання. З'ясуйте, чому в першому реченні перед сполучником «і» кома ставимо, ставиться, а в другому ні. Хоча і те, і те речення є складносурядним. Натисніть, будь ласка, на паузу і поміркуйте, а потім я вам скажу правильну відповідь, а ви порівняєте, так ви міркували чи ні.
Ну що, здогадалися, буде чисте небо ніжне і привітне, і земля вбереться в золоту красу. Звичайно, смислові зв'язки. <clears throat> Події відбуваються одночасно, так? Небо буде ніжне і привітне, земля вбереться в золоту красу. Ну, звичайно, складне речення, події відбуваються одночасно, і ми поставили кому. А що ж не так з другим реченням? Чому там коми немає? Адже в нас є даль, що робить димаріє, і небо домнами палає, здається, да? Теж події відбуваються одночасно, але тут маленький лайфхак. Зверніть увагу на слово «вже». Чи не здається, що воно є спільним для обох частин? Ми можемо сказати, вже димаріє дальня даль і вже небо домнами палає. Так, справді бачимо, що це слово є спільним. І зверніть увагу, що воно стоїть на початку речення. Так от, якщо для обох частин є спільний член речення, і він стоїть завжди на початку речення, то тоді ми кому не ставимо, адже це спільне слово об'єднує дві ці частинки. І цей, ось це правило стосується тільки тих речень, які з'єднані єднальним сполучником «і», тобто коли події відбуваються одночасно. Зверніть на це увагу. А ось тепер наші правила. Як же розділові знаки залежать від смислових зв'язків? Так, кому ми ставимо, коли між частинами відбувається одночасність, послідовність, або ж події зіставляються, або протиставляються. Крапку з комою ми ставимо, якщо частини дещо віддалені за змістом, тобто в одну, або друга частина має свої розділові знаки. Старий Радченко почав говорити про господарку, але розмова його переривалася. І знову були яруги глибше і ширше розриті дощовою водою, і знову Федорові Нестору доводилося виважувати, плигаючи через них. Тобто друга частина ускладнена дієприслівниковим зворотом. І тире ми ставимо перед «і» та, якщо говориться про швидку раптову зміну подій. І якщо друга частина виражає наслідок. Ще мить і потяг вирушить у невідому даль. Пролунав дзвінок, і діти побігли до школи. Тобто, коли відбувається ось така раптова зміна подій, одночасно раптово події змінюються.
Ну і зверніть увагу, що знову ж таки не ставимо кому, якщо частини складносурядного речення, а це й означає абревіатура ес ес ер, складносурядне речення, мають спільне слово, член речення. Уже посвітлішав небокрай і з'явився перший сонячний промінь. Ми можемо сказати, що уже посвітлішав небокрай і уже з'явився перший сонячний промінь. Або ж частини однотипні, сонце і вітер, обидві частини односкладні називні. Якщо ви думаєте, що ну, ще складнувато або незрозуміло, то, звичайно, зараз ми попрацюємо і на практиці вам буде легше, ви розберетеся. Пропоную вам хвилинку цікавинку. Що ж таке кома? Кома з латинської перекладається як кую, б'ю, відбиваю, відсікаю. Відбиває слова речення один від одного. Тобто кома – це розділовий знак, вона розділяє, відбиває. Тоді ж як крапка з латинської означає пункт, передпочинок, розмежовує, відділяє одне речення від іншого. А тире з французької мови перекладає як тягти, воно тягне паузу. І справді, коли в реченні ми ставимо тире, то справді ось така своєрідна пауза відбувається. Ну а тепер узагальнимо, чому ж кому не ставимо. Коли для обох частин є спільний другорядний член речення, і так само це може бути не тільки член речення, а такі вставне слово може бути, частки тільки і лише, або ж обидві частини однотипні. Ну і попрацюємо практично уже. <clears throat> Пропоную вам мовознавче дослідження. Перепишіть речення, підкресліть граматичні основи і спробуйте пояснити вживання або ж не вживання розділових знаків правилами, тобто до кожного речення доберіть правило, чому розділовий знак вживається або не вживається. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, перевіримо, як ви справилися. На озері розкрились лілеї білі, лілеї, що зробили, розкрились, і зазолотіли квітки на лататті. Квітки зазолотіли. Ми підкреслили граматичну основу. В нас є сполучник єднальний «ї», але чому коми немає? Ось воно, спільний другорядний член речення на озері. Саме всі події відбуваються одночасно на озері. Ми можемо сказати, що на озері розкрились лілеї білі й на озері зазолотіли квітки на лататті. Друге речення. Розвішала в саду матінка рушники, і пташки звеселіли. Ми бачимо, що друге речення виражає наслідок події, швидка зміна подій. Матінка розвішала рушники, і як наслідок пташки звеселіли, і саме тому поставлено тире. Десь цвіли сади й дивно пахли трави. Ось він, спільний другорядний член речення десь. Ми можемо сказати, що десь цвіли сади і десь дивно пахли трави. І е, ось він, спільний член речення для обох частин.
Приходить пісня, і душа захмарена все на світі може зрозуміти. Ну тут ви бачите, теж друга частина виражає наслідок події в першій частині, і тому поставлено тире. Село моє незнамените, та вдача горда у села. Отже, сполучник «та» в значенні «але», зверніть увагу, а в значенні «а», і, звичайна кома при такому протиставному сполучнику. Ну, як у вас теж точно такий був хід міркувань, ви ці самі правила підібрали? Тоді ми працюємо далі, закріплюємо і удосконалюємо наші знання. І тут у вас пунктуаційний практикум. Самостійно перепишіть речення і поставте, або ж не поставте розділові знаки. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, перевіримо, дай людині владу, і вона себе покаже. Швидка зміна подій, тобто є подія і є її наслідок. То шурхне щось із боку, то захитається береза, то щось гукне. Звичайні коми при ось такому взаємовиключенні подій. Вже червоніють помідори і ходить осінь по траві. Ми кому не поставили, адже можна сказати, вже червоніють помідори і вже ходить осінь по траві, є спільний другорядний член речення вже. Туман уже піднявся і небо стало сірим. Швидка зміна подій, подія, наслідок, і ми поставили тире. Довго тужить сумна бандура про діла в старій сивині, і якусь невідому зажуру навіває та пісня мені. Тобто ось такі події відбуваються послідовно, і ми поставили кому. А ви правильно розставили розділові знаки? Ну тоді працюємо далі. Пропоную вам ще одну гру. Поставте правильно розділові знаки в реченні, перейшовши за ку ар-кодом. Там буде ось така гра. Там, до речі, в цій грі можна вибрати собі суперника і позмагатися з ним. Побачити, хто буде краще, суперник чи ви. А скріншот з результатом відправте учителю, тобто мені, чекатиму ваші скріншоти. А на сьогодні все. Далі ви працюєте з підручником. На сторінці п'ятдесят другій ви повторите правила, а на сторінці п'ятдесят восьмій ви їх прочитаєте уважно і вивчите. На сторінці п'ятдесят п'ятій дуже уважно прочитайте рубрику «Культура мовлення» і випишіть правильні варіанти слововживань. І ваша вправа «Хатка». На сторінці цій же самій п'ятдесят п'ятій виконайте завдання А та Б за зразком. Любіть і вивчайте українську мову, адже українською мовою розмовляти натхненно тому, що наша абетка починається із ангела та закінчується з янголом, від А до Я, як говорив Іван Малкович. Успіхів вам, до побачення, і нехай у вас завжди буде ангел на плечі, пам'ятаєте, і з янголом на плечі. Скрізь будьте в будь-якій ситуації. На все добре.